Євген Саловський – співвласник найбільшої ферми печериць Тернопільщини. Справа ця сімейна і започаткувала її ще 17 років тому.
Розпочинав це все батько. Це все неспроста. Він в Польщі побачив, як вирощують печериці. Він пробував там декілька разів купити їх, тобто привезти сюди, там, продати. Вони йому почали снитися.
Такі сни сини та дружина сприймали як віщі, тому підтримали голову сім'ї у створенні бізнесу на вирощуванні грибів. Згодом родина знайшла партнерів із Польщі, ось тоді все і закрутилось.
Ми там взяли початковий капітал в банку кредити і так почалося. А на деякому етапі я з братом приєдналися і з мамою. І це все просто почали масштабувати.
На той момент сім'я Саловських були одним із перших, хто починав возити печериці з Польщі. Євген каже, в інтернеті тоді інформації за доглядом грибів майже не було, тому усьому вчилися на своїх же помилках.
А перший раз це взагалі було смішно. Гриб не любить транспортування, там, щоб його там дуже перекидати і тому подібне. Не було місця в автомобілі, взяли, повисипали все там насипом. Ну, ніхто не знав, що з ним робити, що як. Приїхав, він все чорний, грузили білий, став все чорний.
Згодом грибники почали переймати європейський досвід вирощування грибів у Польщі, а згодом надихнулись на створення вже своїх тепличних вирощувальних камер. Сьогодні сім'я облаштувала на Тернопільщині 20 теплиць. Щодня тут працюють близько 30 людей. Мама господарства Надія розповідає, на підприємстві печериці збирають лише вручну.
Грибна ферма то ще гірше, як така ферма, де корови є, бо корова помукає, але її видуєш пізніше. А тут, як вчасно не збереш або не подивишся, то викинеш все.
Він як людина дихає. Йому потрібно свіже повітря. Тобто він там, це не як рослина, навпаки. Він дуже любить увагу, він дуже любить оцю скрупульозність. Тобто треба подивитися, який гриб забрати, наприклад, там, ми тут вже проходили, дівчатка, тут були самі більші такі от великі гриби, там, 8 сантиметрів. В першу чергу ми їх викручуємо і складаємо в лоточок, він у нас йде на фаршировку.
Тобто працівниця так підходить, дивиться, обирає грибочок конкретний. Цей буде на маринування, цей буде і.
Так, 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 так.
Ага.
За місяць у господарстві виростає близько 100 тонн грибів, тож сім'я Саловських планує розширити виробництво і експортувати продукцію за кордон. Перед війною фермери мали розпочати постачання грибів у Молдову та Болгарію, але через ситуацію у нашій країні плани зірвалися. Тому поки виробники поповнюють раціон наших захисників білком, який міститься у грибах, бо свою продукцію регулярно відправляють на потреби бійців. Нині у підприємстві головна місія – працювати на благо нашої держави та українців.